У нас дуже багато фактів, про які на жаль навіть місцеві мешканці не знають про історії про сучасних жінок. Сьогодні ми говорили про 50 постатей три години. Я сама мені це дуже знайомо. Взагалі історію треба свого міста знати, да? бо у нас дуже багато фактів, про які, на жаль, навіть місцеві мешканці не знають, і завжди дуже багато інформації є про чоловіків нашого міста, тому що о, специфіка. Промислового індустріального міста завжди є якісь призвища директорів там підприємств, якихось там заводів, параходів і все інше, але немає якось такої чіткої, помітної ланки жінок до першої світової війни. Населення жіноче населення Криворіжжя це була половина. А перша світова війна порушила цей баланс, і звісно, чоловічого населення було менше. І з того часу жінки почали займатися не лише господарством, тому що були поставлені в такі поставлені в такі умови. Політичні діячки, науковиці, освітянки дуже дуже багато можна перераховувати. Сьогодні ми говорили про 50 постатей три години. Це дуже мало, тому що дійсно дуже багато жінок заслуговують уваги. Тема, яка сьогодні розглядається у Краверській міській бібліотеці номер 10 для дітей, про історію про сучасних жінок. Жінки, які зараз присутні, є, є внутрішньопереміщені особи, які не мають навіть уяви okay, про наша відсе. Це Херсон, це Донецький напрямок з турецької. конечно, очень интересная лекция. Я специально записывалась на нее, потому что планировала туда прийти, выбрала специально день. Я слово не люблю, это переселенка, но логистику поменяла во время войны. Прибыла я с Донецкой области, Бахмутський район, город Тарі я сама тому мені це дуже знайомо. десь приблизно з 1908 року. Вже якщо ми будемо говорити про освіту, то отримати освіту на криворіжжі стало трішечки легше, і це стосується саме дівчат. Ну дуже було цікаво про лікарню. Звісно, парк Маршанс Маршалцева, про актрису нашу знамениту Криворіжжя. Взагалі всі жінки дуже цікаві. Інна Дарусова Дерусова прийшла до лав збройних сил України в 2015 році. Після навчання бойовий медик в складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського загинула 26 лютого 2022 року від артилерійського обстрілу російських військ, надаючи допомогу. Пораненим військовим. Міючи, що є діти, Говорили про військових жінок, говорили про волонтерок, про ті, які зараз докладають максимальних зусиль для того, щоб наблизити перемогу. Найцікавіші історії, взагалі важко виділити, які особливі такі дуже цікаві історії були саме для мене. Але дуже торкнулась мене історія. Вероніки Петрівні Вери Петвелян. Ми всі знаємо, що вона мати відомого лікаря в Кривому Розі, але це її історія про те, що жінка під час окупації Кривого Рогу у Другу світову війну наважилася сховати в себе єврейського хлопчика. Хоч хочеться зазначити ще про науковицю, про Олену Алексєєву, яка є автором світового генофонду гречки. Для мене це було відкриття. що Існує 30 сортів гречки, це землячки, якими ми дійсно пишаємось про яких треба говорити, і дуже хотілося, щоб такі лекції організовувалися набагато частіше. Ми знаємо про е, жінку першу мера, да, Скажімо, так ми знаємо. Е, Жінок, які займали е, науковці дуже великі посади, чомусь про це не говориться. Е, є жінки, які дійсно е, дуже багато досліджували наше місто, да, такі як крайзнавець Людмила Похітун, і такі, як журналістка. Ольга Чистякова, так тому завдяки їм ми багато інформації видобуваємо для своїх екскурсій, да і ділимося цією інформацією з місцевими мешканцями. Звичайно, якщо переїхали до нас гості з інших міст, їм теж має бути цікаво, як розвивалося це місто, які тут персонажі були, які тут події відбувалися. І мені здається, що якщо ми не знаємо історії, то треба розуміти яке буде майбутнє